І так, я би хотіла, щоб ми з вами перевірили, чи так ви міркували при виконанні рівняння номер 52 на сторінці 17 домашній. Перед тим, як перейти до рівняння, давайте з вами пригадаємо, які математичні дії між собою дружать. І так, ми вчили в першому класі додавання, віднімання. Ось ці дві математичні дії між собою дружать, так? Зараз ви зрозумієте, для чого нам. А у другому класі ми вже вивчили яку дію? Множення і ділення, так? І ці дві математичні дії між собою дружать. Оце вам треба головне запам'ятати. Тепер давайте пригадаємо, як ми на уроках знаходили остачу. Наприклад, 47 поділити на 5 дорівнює. На табличку множення дивимося близько до 47. Це є 45. 45 поділити на 5 – це є 9. Як ми шукали остачу? Що ми робили? 5 множили на 9. Так, в табличці ми дивилися, було 45. Від 47 забирали ось цих 45, і остача у нас залишалася 2. Ось так ми з вами знаходили остачу, так? Це також треба перед домашньою пригадати. І ще нам треба пригадати, як знаходимо ділене. І так візьмемо таке рівняння. Х поділити на 6 дорівнює 7 і остача 2. Це ми пригадуємо з вами, так? Ділене, дільник, частка і остача. Ділене, ми знаємо, що це є ціле. Оце треба запам'ятати. Дільник – це є частинка, частинка і остача – це також частинка, так? Бо я вже хотіла писати ділене, дільник, так? Отже, запам'ятаємо, ділене при діленні ціле. Для чого я казала, що нам треба пам'ятати, які дії дружать між собою, так? Математичні дії. Отак собі можемо написати математичні дії, так? І знаємо, якщо ціле, а у нас тут поділити, то з якою дружити буде математичною дією? Множення. Отже, ціле ми будемо шукати дію множення, так? І ось я собі міркую, якщо я пишу рівняння х дорівнює х дорівнює, 6 я множу на 7, це є, так і записую, 6 помножити на 7, І знаю, що остачу я завжди додаю. Додати 2. 6 на 7 – 42, плюс 2 – 44. І можу зробити перевірку. Замість х я підставляю вже 44, бо вже бачу, що х дорівнює 44. 44 поділити на 6. Якщо я подивлюся в табличку множення, найближче буде 7. 6 на 7 – 42. Так собі перевіряю 42. 44 відняти 42, остача 2. Дивлюся, так в мене вийшло. Так у мене вийшло. Ну, а тепер давайте розв'яжемо подібне рівняння. Подібне рівняння, коли нас буде невідоме остача невідома, так? Ну, ось я собі напишу 37 поділити <clears throat> на 7, так? Дорівнює 5 і остача y невідомо. Що ж я пишу? Я так і пишу y дорівнює, y дорівнює. Як знайти мені цю остачу? А давайте пригадаємо, як тільки що я пояснюю, як ми шукаємо остачу. Перемножуємо і від діленого віднімаємо уже ось цей добуток, який я перемножила, і знаходимо остачу. Так само і ми тут робимо. Але записуємо на першому місці ділене, що я від нього віднімаю перемножені числа 7 на 5. Так, дільник і частку. 7 на 5 я собі перемножую 35. 37 відняти 35 – це є остача 2. Ось як я міркувала. Можу перевірити 37 поділити на 7, це є 5, буде 7 на 5 – 35, 37 відняти 35, остача 2. А якщо я розгляну таке рівняння, 32 поділити на 7 дорівнює 5 і остача y. Так і пишу собі. Ось таке рівняння. Так? Y дорівнює. Так як я мислила, що я, щоб знайти остачу, треба перемножити і від цього відняти. Тому я ділено 32 мінус 7 помножити на 5.
Y дорівнює 32 віднімаю, 7 множу на 5 спочатку, 35, 32. Можу я відняти 35? Та, звичайно, ні. То це мені що велику підсунули? Пастку. Ось, хороші мої, як я міркувала над рівняннями, як їх розв'язати. Такі точно рівняння подібні у вас є у номері 52. Подивитеся, як я міркувала, почнете так само міркувати ви і зможете розв'язати без жодної помилки домашню роботу. Якщо вам важко буде, ще раз і ще раз перегляньте в спокійній формі. За мною можете ще раз собі прокоментувати, і ви запам'ятаєте хід роботи. Але це обов'язково треба проговорювати. Удачі!